Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і сьогодні річниця мого каналу. Сьогодні рівно рік, як я його створила. Майже рівно рік з того моменту, як я записала перше відео. І у цьому відео я розкажу про новини, про те, що я планую, і також це буде звернення до мене з майбутнього. Я звернусь сама до себе і задам собі деякі запитання. Таким чином, у наступному році я зможу зняти знову таке відео, і буду вже на них відповідати, і ми підсумуємо, як пройшов мій рік. Отже, я хочу почати з того, що я дуже-дуже вам вдячна за перегляди, дуже вдячна вам за коментарі. За цей рік я почула так багато теплих слів до себе, скільки не чула <laughs> за все своє життя. Ну, в тому плані, що це була дуже велика кількість людей, і я знайшла людей по інтересам, я знайшла дуже багато таких самих, як я. І шанс бути доєднаним до чогось такого, до чогось великого, це, напевно, є одна з потреб по піраміді Маслоу. Зараз будемо філософські двіжухи якісь говорити, але ні. Я маю на увазі, що я дуже дякую вам, дуже дякую спільноті, спілці, всім людям, які мене оточують у цьому напрямку. А також, звісно, я дуже дякую своїм спонсорам. Отже, давайте підведемо підсумки. Я набрала за цей рік 15 тисяч переглядів. Трішечки там більше, але будемо округляти. 15 тисяч переглядів. Також я набрала 531 підписника, що... Ого! Ого! Також я випустила 117 відео. І це приблизно одне відео кожного третього дня, мені здається. Коротше, приблизно кожного третього дня я випускала по відео. А моїм найпопулярнішим відео наразі є відео під назвою «Будинок», який коштує 0,7 мільйонів. Також на каналі завершено мій власний челендж відновлення ферми і челендж 30 днів кас. Наразі у нас у процесі 4 челенджа, це 30 днів будівництва, також цирк чудовиськ, постійно плутаю ці букви, Також Гарем Султана і наш новий челендж «Моя пекарня». Я зробила 3 інформаційних відео по персонажці Скельхільди, по сервоботах і поради до челенджу 100 дітей. На каналі пройдено 2 сторонні гри. Це 5 побачень, а також самогубство Рейчел Фостер. Я купила собі оригінальну Sims 3. Дякую спонсорам за це. Без вас це було б набагато довше. І тепер я дуже хочу звернутися до себе з майбутнього. Amber Gamer, я сподіваюся, ти розпочала або пройшла челендж «Ферма з нуля». Я також сподіваюся, що ти пройшла челендж, який ми з тобою зараз пишемо, і скоро ми його викладемо у групу по челенджах. Також я сподіваюся, що ти почала вести власну династію у Sims 4. Я знаю, що ти це не любиш, але я сподіваюся, що в тебе це вийшло. І також власну династію у Sims 3. Я дуже сподіваюся, що ти зробила <laughs> челендж, завершила або почала челендж у Sims 3. Я хочу у тебе спитати, чи <laughs> наважилась ти на те, щоб записати ще один стрім по тій самій грі або іншій. Як багато ти зробила для Sims Community в Україні, українського Sims Community. І, можливо, ти мені скажеш, чи закінчилася нарешті ця проклята війна в Україні. Скажи, чи все добре і чи повернувся наш батько додому. Ось такі були в мене. <laughs> Знаєте, я не можу описати ніяким чином свій досвід того, скільки я тут провела у спільноті, у Sims Community, у спілці, всюди. Це просто нова частина мого життя. Це реально щось, що ти не можеш описати. Ніби ти знайшов себе, при цьому я, на жаль, ніяк не можу. Я вже, напевно, третій або четвертий раз намагаюся пояснити, що я відчуваю до цього Sims Community, що я відчуваю, знаходячись ось тут на своєму каналі, коли ти маєш, фактично друзів, знайомих з усіх взагалі кутків України та навіть планети, бо деякі люди навіть не в Україні зараз перебувають, але вони українці, і ми всі спілкуємось, ми всі разом. І це неймовірно важливо для мене, неймовірно важливо, особливо у цей час. Я вважаю, що Я вважаю, що за цей рік моє життя дуже сильно змінилося, і я вдячна кожному своєму підписнику, кожному своєму хейтеру. <laughs> Хоча в мене, напевно, їх нема. Ну, ні, я брешу. У мене на каналі 2 дизлайки. Так, у мене 2 дизлайки за цей рік. <laughs> Сподіваюсь, ви не ставите мені тут дизлайків. Якщо ви поставите мені дизлайки, я буду плакати. Не треба, будь ласка, цього робити. Отже, ті, хто поставили дизлайк, я вам теж вдячна <laughs> за те, що ви робите такий темний піар моєму каналу. Можливо, в мене буде самий задізлайканий канал. Також я зараз виглядаю ось так, але ще коли вийде ролик по пекарні, ви будете бачити мій старий фон. Так, я собі купила нові навушники, бо ті мені зовсім вже набридли, вони ледь живі були. Також у мене рожева мишка і клавіатура до цього набору. Я урвала просто останні у Ашані. <laughs> А також у мене обновка. Ось така. Ось такий. Все, АСМР закінчився. Отже, на цьому в мене все. Це буде коротеньке відео про мене, про себе, про цей канал. Тож, підписуйтесь, залишайтесь. Між іншим, половина людей дивляться мене тих, які не підписані. Угу. Отже, підписуйтесь, ставте вподобайки, я вас дуже-дуже люблю. І ще раз я вам всім дякую. Бережіть себе! Слава Україні!